Переданий Росією меморандум не мирний план, а ультиматум, написаний так, щоб Україна не могла це виконати. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю для американського телеканалу Newsmax. За словами глави держави, Київ уже і так йде на поступки, сідаючи за стіл перемовин із вбивцями.
Росія написала цю, цей документ, і вона чітко розуміє, що все, що там написано, не відповідає і Конституції України, і закону, і міжнародному праву, і бажанню українців. Ну, що зробили русські? Вони написали ультиматум. Такий самий, який був у двадцять другому році. І це ультиматум, щоб Україна ніколи це не могла виконати.
Зараз зі мною на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Тут до, до слів президента України Володимира Зеленського, якому, якого ми щойно чули, хотів би додати заяву міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який сказав, що Україна зацікавлена продовжувати переговори з Росією, якщо буде предмет роз... предметна розмова про припинення вогню. На вашу думку, предметна розмова має початися із відповідного рівня російської переговорної групи?
Ну, як мінімум, зараз ми ставимо питання про, ну, направду, безпредметність з боку російської делегації в перемовинах Стамбулу, в Стамбулі взагалі перемовного процесу. Російська делегація на чолі з Мединським, вона не має відповідного мандату, вона не має відповідних повноважень. І дійсно, згадуючи коментарі міністра зовнішніх справ України Сибіги, вся зустріч минулий раз продовжувалась приблизно час між делегаціями. Враховуйте ще те, що модерацію відповідно здійснювала Туреччина, і на це також був потрібний час. І дійсно все весь час були виключно гуманітарні питання. Ні до питань припинення війни, вогню, ні до питань політичних перемовин взагалі сторони так і не дійшли. Тобто, дійсно, абсолютно очевидним, що Мінський, Минський, перепрошую, бачите, на, на вустах Мінськ абсолютно перегукується зі Стамбулом. Стамбульські перемовини, вони і базово були безперспективними.
If for some reason uh, one of the two parties makes it very difficult, we're just gonna say you're foolish, you're foolish, you're horrible people, and we're gonna just take a pass.
Їх ще Путін, по суті, коли ініціював, формулював їх як продовження Стамбулу двадцять другого року, а отже, пропаганда Російської Федерації їх знову ж таки запаковує в наратив, що це капітуляційні перемовини, відповідно, для України.
But hopefully, uh, we won't have to do that. And Marco, and Marco's right, I tell you, we want to see an end.
Тому і ті вимоги, про які каже наш президент Володимир Зеленський, які Росія надала в своєму меморандумі, це звичайний дійсно ультиматум, це, по суті, умови капітуляції. Очікувати на те, що вони будуть конструктивними в межах того перемовного процесу, який для них зручний, Я думаю, не вартує. Для росіян дуже вигідно продовжувати імітувати перемовини. Для росіян дуже вигідно, відповідно, водити американців за ніс і показувати, що ніби щось кудись рухається, а направду всі стоять на місці, при цьому блокуючи прийняття санкційних пакетів. Ну і, відповідно, продовжувати воювати. Тому так стоїть дуже просте питання, щоб зараз зрушити перемовини в Стамбулі з мертвої точки, потрібно їм дати серйозний поштовх. Серйозним поштовхом може бути зустріч на рівні лідерів, на якій, відповідно, наполягає українська сторона. І це дійсно міг би бути вихід. Але, друзі, відверто кажучи, віриться в те, що Путін прилетить в Стамбул для того, щоб зустрічати з нашим президентом Володимиром Зеленським, віриться слабко. Тому що ми ж усвідомлюємо, що Путін просто буде банально боятись це зробити, а отже, російська сторона, звичайно, цього не прийме. І знову ж таки, це має показати наша налаштованість на результат, додатково, що ми завжди показували і наш конструктив в перемовному процесі, і те, що Російська Федерація на цей конструктив не йде.
If for some reason uh, one of the two parties makes it very difficult, we're just gonna say you're fools, you're fools, you're horrible people, and we're gonna just take a test.
І дійсно, про це згадував наш президент, Сполучені Штати, як на мене, мають повернутися все ж таки в перемовний процес в якості модератора, а не те, що їм каже, да, Російська Федерація не летіти до Стамбулу, як це відбулося в другому турі, да, перед другим туром перемовин, і, відповідно, американська делегація не полетіла.
But hopefully, uh, we won't have to do that. You know, Marco, and Marco's right in saying we, we want to see it end.
В новій конструкції, яка б дійсно наближала мир, мають бути ті сторони, які б забезпечили гарантії виконання того, про що йде мова під час перемовного процесу. Тому що зараз дійсно таки, таких учасників немає. Там мають бути, скоріш за все, і Сполучені Штати повернутися, да, у якість модератора, там мають бути країни коаліції охочих, там, можливо, має бути якась країна потужна із глобального півдня, так званого. Було б добре, як на мене, що це був би Китай. І тоді так, то, щоб для Російської Федерації склалися відповідні умови та конструкція перемовного процесу, що вона була б вимушена все ж таки виконувати взяти на себе зобов'язання. Ну, або чесно сказати, що вона не налаштована на мир, і тоді країни, як і раніше, можуть об'єднуватись навколо України і продовжувати тиснути на Російську Федерацію всіма можливими засобами.
Зараз я хочу перемістити нашу увагу на загострення ситуації в іншій точці планети. Близький Схід. Ізраїль збільшує масштаби військової операції, спрямованої на знищення ядерної програми і військового керівництва Ірану. Про це повідомили в офісі прем'єр-міністра країни.
Наразі відомо про загибель вже дев'ятьох провідних учених-ядерників Ірану та восьми високопосадових командувачів. Другу добу поспіль не припиняються авіаційні атаки по об'єктах ядерної та ракетної промисловості Ірану і по його військовій інфраструктурі. Від обстрілів загинули вже понад сто тридцять іранців. Про це повідомили місцеві джерела. Тим часом у Ізраїлі сьогодні оцінюють наслідки нічної ракетної атаки по Тель-Авіву, Єрусалиму та низці інших населених пунктів. Повітряна оборона змогла перехопити більшість з близько сотні балістичних ракет, запущених з Ірану, але ті кілька, що подолали П П О, завдали значних руйнувань. Троє ізраїльтян загинули, десятки зазнали поранень. Я нагадаю, що ми говоримо в прямому ефірі з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. І, пане Олексію, отут цікаво не тільки те, які загрози, власне, загострення ситуації тут може принести Україні, але і, зокрема, також чи з'являться в зв'язку з цим якісь додаткові ресурси для затягування часу у Путіна, у Російської Федерації, який є стратегічним партнером Ірану, а, а можливо навпаки, зараз Росія теж переміщатиме свій фокус уваги саме туди.
Ну, давайте одразу відзначимо, що, як на мене, саме Російській Федерації вона є одним з заінтересантів для того, щоб військовий конфлікт на Близькому Сході масштабувався і став і жорсткіший, і ширший, відповідно, за своєю географією. Тому що ми ж бачимо, які вже побічні наслідки так чи інакше може на собі відчути Україна. Хоча ми далеко, далеко знаходимося від Ірану, але разом з тим ми ж розуміємо, що геополітичний ландшафт, геополітичне позиціонування тих самих Сполучених Штатів Америки, воно все одно, ну, скажімо, не може одночасно забезпечувати всі напрямки одночасно. І більше того, зараз за, ну, відповідно, після цієї атаки зростають ціни на нафту. Ми бачимо, як відреагували фондові ринки. І ще навіть до початку атаки вже злетіли ціни, ну, на марку Brent здебільшого, але все ж на сімдесят-сімдесят п'ять доларів. Більше того, експерти цього нафтового ринку зазначають, що якщо найближчим часом буде дійсно збільшуватись, масштабуватись це протистояння на Близькому Сході в зв'язку з тим, що Іран і сам був експортером на регіональному рівні і забезпечував частину логістики світової, да, з країн Перської затоки та Близького Сходу на світові ринки, ціни можуть поповзти вгору. Звичайно, це буде на руку Російській Федерації. І отут знову ж таки ми повертаємось до європейців, до американців, наскільки важлива консолідація, наскільки важливо прийняття санкцій, тих самих прайскепів, да, стелі на закупівлю можливої закупівлі російської нафти. Ну, тому що, по суті, в нас же ж немає сумнівів, що вони продовжують, будуть продовжувати продавати і нафту і в Китай, і в Індію, використовуючи тіньовий танкерний флот, і будуть отримувати, на превеликий жаль, уже більше коштів, ніж отримували раніше. Тобто це йде відповідно на плюс. Відносно озброєнь питання спірне, тому що одні експерти знову ж таки кажуть про те, що ті, можливо, там запаси ракет там, чи безпілотників, які були зафрахтовані Російською Федерацією, зараз не підуть відповідно їй, а підуть, ну так би мовити, для внутрішнього використання. Ну це одна сторона медалі, але ж і інша сторона медалі, що Російська Федерація за останній рік дуже масштабувала виробництво зброї, і зараз вона може заробити величезні кошти на постачання цієї, цієї мілітарної складової в сам Іран, і не тільки в Іран, але й в інші країни Близького Сходу та Персидської затоки. Тому тут, мені здається, не так все однозначно, як і позитивно, як кажуть, ну, деякі наші експерти. Ну і більше того, ми чудово усвідомлюємо, що Путін буде Трампу, а контакт у них є двосторонній і між їхніми делегаціями, є двосторонній контакт, буде постійно зараз продавати, так би мовити, пропонувати свої модераційні функції по впливу на Іран. І от тут, чи це посприяє більш жорсткій позиції відносно Російської Федерації у Трампа, ну, знову ж таки, в мене є великі сумніви, і чи США будуть готові, наприклад, на, на джі сім, на, на саміті НАТО в Гаазі бути більш рішучими до російської загрози, знову ж таки викликають великі запитання. Тобто, направду, потрібно резюмувати, що цей військовий конфлікт на Близькому Сході, звичайно, ну, не дає плюсів для України, і ми, звичайно, ну, скажімо так, налаштовані на те, що він якомога швидше закінчився та локалізувався.
Дуже дякую вам за аналіз ситуації, за ваші коментарі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами.